Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Новий старт у вашій долі. Загальний розклад. Є те, про що ви мріяли довгий час, те, про що ви думали, можливо, спілкувалися з якимсь чоловіком. А можливо, ви про щось мріяли, щось бажали, і ви отримаєте пропозицію стосовно власної реалізації. По правосуддю відбудеться дана ситуація, ви довгий час проявляли терпіння, не здобували шансу можливості йти в нове починання, але здобудете. Здобудете і будете вдоволені, тому що ви мудра, самодостатня людина. І ви здобудете пропозицію, шанс реалізувати і реалізуватись, і досягнути саме того результату, який буде наповнювати вас. Ви будете вдоволені. Ви позбудетесь залежності, позбудетесь саме тієї ситуації, яка тримала вас і не випускали обставини, борги, кредити. Ви настільки наповнитесь позитивними емоціями, можливо, навіть спілкування з людьми, ви вийдете з обмежень, залежностей. Дуже важко було пропрацювати, подолати. Ви знаходились довгий період в подавленому стані, і завдяки тому, що ви подолаєте, завдяки даним змінам, які відбудуться, ви наповнитесь, ви зрозумієте, що ви зможете досягнути, про що мрієте. Хоча раніше у вас було розбите серце стосовно своїх мрій, але завдяки вищим силам вони нададуть вам можливість і захист досягнути, перемогти, подолати, особливо в когось вийти з стану жертви. Шанс, можливість. Хтось стане перед вибором. Момент того, що чи зможете ви зробити вірний вибір, зреагувати, сконцентруватись, прийняти вірне рішення, тому що новий старт у вашій долі – це можливості, шанси, які відкриваються вам подолати, вийти з залежності і досягнути того, чого ви бажаєте. Загалом навіть вищі сили будуть захищати і підтримувати вас на даному шляху, тому що довгий час ви пропрацьовували розбите серце, ви знаходились в жертві, Ви були залежні від людей, від оточення, від обставин, від кредитів, боргів. В кожного своя ситуація. Ви відчуваєте те, що, подолавши, позбувшись залежностей, ви насамперед можете вільно рухатись і досягати того, чого ви бажаєте. Ви матимете впевненість, ви матимете фундамент, ви матимете фінансове і матеріальне забезпечення, покращення фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Того, чого ви не здобували, можливо, в когось і значний період. І ви настільки будете наповнені і задоволені цією ситуацією. Ви будете активно проявлятись, ви будете діяти, і ви ще більше будете бажати, працювати, вкладатись і досягати саме тих результатів, яких ви бажаєте. По справедливості, ви мудра, досвідчена, ви маєте знання, і ви здобудете можливості досягнути того, чого ви бажаєте. Сонце. Те, про що ви мріяли, те, чого ви бажали. Якщо в вашому житті в темряві ви не розуміли, яким шляхом вам рухатись, як вам досягнути того, чого ви бажаєте, то сонце засяє. Ви отримаєте задоволення саме від того результату, від тих шансів, від тих можливостей, які ви здобудете в своєму житті. Дякую.